Доброго дня, 8 клас. Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи по темі «Електричний струм в різних середовищах». Основні формули, якими ми з тобою будемо користуватися сьогодні, це електричний опір провідника, закон Ома для ділянки кола. Трохи я поміняла місцями. Тут у мене потужність електричного струму, тут робота електричного струму, закон Джоуля Ленца, кількість теплоти, що виділяється провідником, так, при проходженні струму, і закон Фарадея для електролізу. Відповімо на питання 5. Чи завжди робота електричного струму дорівнює кількості теплоти, що виділяється в провіднику під час проходження електричного струму? Якщо кількість теплоти буде дорівнювати роботі електричного струму, то в цьому разі провідник може перегоріти. І, як правило, робота електричного струму виділяється не тільки на нагрівання самого провідника, а й навколишнього середовища. І прикладом того є у нас друге питання. Якщо витягнути кип'ятильник із води, не вимикаючи його з мережі, то спіраль швидко перегоряє. Чому? Саме тому, що якщо у нас спіраль встромлена у воду, то вона нагріває воду. Сама спіраль віддає свою кількість теплоти і при цьому не перегоряє. А якщо витягнути і залишити в мережі ввімкнену цю спіраль, то в цьому разі кількість теплоти буде витрачатися лише на нагрівання самого провідника. Тому це може зашкодити і перегорить як мінімум ця спіраль. А як максимум, зрозуміло, вийде якась пожежа. Повзунок реостата на схемах А та Б переміщують, у якій схемі буде змінюватися А. Яскравість світіння лампи, Б. Потужність, що споживає лампа. Вважати, що напруга на ділянці кола весь час залишається незмінною. Ми бачимо з тобою два абсолютно різних з'єднання. Тут у нас паралельно приєднана лампа до реостата, а тут лампа приєднана послідовно. Ми з тобою розуміємо, що яскравість світіння лампи залежить від того, як лампа приєднана. Якщо лампа приєднана послідовно, то змінюючи напругу, фактично регулюючи силу струму в електричному колі, ми будемо бачити, що лампа буде то тьмяніша, то яскравіша. Отже, схема Б, запиши собі, будь ласка, схема Б відповідає у нас якраз питанню А, тобто буде змінюватися яскравість світіння лампи. Далі, враховуючи те, що напруга на ділянці кола весь час залишається незмінною, то в цьому разі у нас виходить, що потужність, оскільки вона залежить у нас ось таким чином від сили струму та напруги, буде незмінною в тому разі, що, де в нас ніяким чином не впливає на лампу зміна сили струму. Тобто в варіанті А у нас потужність, що споживається лампою, змінюватися не буде. І яскравість лампи також змінюватися не буде. А от тут в варіанті Б, крім того, що буде яскравість лампи змінюватися, буде змінюватися сила струму, в цьому разі у нас буде змінюватися і потужність лампи, яку вона споживає.
Розглянь рисунок. Як зміниться потужність, яку споживає лампа А, якщо з кола прибрати лампу Б? Накреслимо еквівалентну схему до даного рисунка. Ми бачимо з тобою, що до джерела послідовно приєднана А лампа, ось вона, потім у нас вона приєднана до лампи С, і лампа С з'єднана також з джерелом. Отже, це основне коло. Лампа Б приєднана до лампи С паралельно. Ми це також з тобою зобразили на рисунку. Далі, ми пам'ятаємо з тобою, що загальна напруга, яка є в електричному колі, вона складається з суми тих напруг, які є при послідовному з'єднанні. Так? Але тут у нас паралельне з'єднання, а от при паралельному з'єднанні, я так намалюю, що це паралельне, то напруга у нас залишається сталою. Значить, тут у нас буде і С, і УБ, так? А тут А і С, відповідно, СБ. Ось так. Таким чином можна зробити висновок, що лампи С і Б мають однакову напругу, а лампа А має таку напругу, як ось ці лампи разом. Тобто, якщо у нас зміниться ось тут напруга, тобто зникне одна з діляночок, то загальна напруга у нас трохи перерозподілиться ось між А і С за ось цим законом. Тобто потужність лампи, яку споживає лампа А, буде трошки змінена, збільшиться. Наступне питання. Чому заряджений електроскоп швидко розрядиться, якщо його розташувати поблизу полум'я газового пальника? Ми з тобою говорили, що електроскоп може швидко розрядитися в разі, якщо поруч є полум'я. Чому? Тому що коли є поруч полум'я, це говорить про те, що повітря стає іонізованим. Адже пальник, в даному разі нагрівач, є іонізатором для газу, саме для повітря. І тому, створюючи йони, газ стає провідником. А якщо так, то він забирає ніби електрони з електроскопа. І таким чином заряджений електроскоп буде розряджатися. Три електролітичні ванни з'єднано так, як показано на рисунку. Чи однакова маса хлору виділиться під час електролізу з різних розчинів? Ми з тобою знаємо, що за законом Фарадея К і Т, якщо навіть ці електролітичні ванни будуть з'єднані послідовно, то для послідовного з'єднання у нас сила струму в кожній з них буде однакова. Час роботи, звичайно, оскільки вони з'єднані між собою, час буде теж однаковий. Т1 дорівнює Т2 і дорівнює Т3. Ось. А от літера К у них у всіх буде відрізнятися. Таким чином, там, де буде у нас більшою літера К, там у нас буде осідання хлору, виділиться хлору під час електролізу більше.
Завдання 6.1. Провідник, виготовлений зі сталевого дроту довжиною 10 метрів, перебуває під напругою 36 вольт і споживає потужність 1296 Вт. Обчисли площу поперечного перерізу провідника. Маємо з тобою таку умову. Є довжина провідника, напруга, до якої він підключений, так, і потужність, яку споживає провідник. Знайти потрібно площу поперечного перерізу. Але треба обов'язково звертати увагу на те, з чого виготовлений даний провідник. Він виготовлений зі сталевого дроту. І для цього ми з тобою можемо виписати в умову питомий опір цього провідника, саме сталі. Отже, враховуючи, що мова йде у нас про потужність, ми запишемо спочатку формулу для потужності І помножене на У. В даному разі у нас є напруга, є потужність, немає сили струму, яку ми можемо звідси знайти. Це буде P поділити на У. Отже, підставимо 1296 Вт, поділимо на 36 вольт, буде 36 амперів. Ампер чому? Тому що ватт за цією формулою це є ампер помножений на вольт або вольт на ампер. Вольти скоротили, так? Тепер, з іншого боку, за законом Ома ми з тобою знаємо, що це буде У поділити на R. У І у нас є, можемо знайти звідси R. Давай знайдемо. Це буде У поділити на І. Тобто 36 вольт ділимо на 36 амперів, буде 1 Ом. З іншого боку, опір у нас, опір можна записати через РО, L і S. І ось звідси S ми зараз з тобою і знайдемо. S дорівнює РО L поділити на R. Підставимо значення тепер. РО у нас 0,1 Ом на міліметр квадратний ділимо на метр. Помножити на L на 10 метрів, поділити на опір. Опір – це 1 Ом. Оми скоротилися, метри скоротилися. 0,1 помножити на 10, це у нас буде 1 міліметр квадратний. Таким чином ми з тобою знайшли площу поперечного перерізу цього провідника. 6.2. Довжина алюмінієвого дроту, що підводить струм до споживача, дорівнює 60 метрів, а площа поперечного перерізу 0,56 мм квадратного. За який час у провіднику виділиться 24 кДж теплоти, якщо сила струму становить 20 амперів? Бачимо, що у нас є алюмінієвий дріт, записуємо умову. Питомий опір алюмінію, довжина провідника, площа поперечного перерізу, кількість теплоти, що виділяється, переведена одразу в джоулі, сила струму, що проходить через провідник, і знайти потрібно час. Оскільки мова в цій задачі йде про те, що виділяється провідником тепло при проходженні електричного струму, отже, потрібно застосувати закон Джоуля-Ленца І квадрат РТ. Бачимо, що Т саме звідси ми зможемо з тобою знайти. Т дорівнює Q поділити на І квадрат R. Сила струму є, Q є, R немає. Але R ми можемо з тобою обчислити, правда? Ми повторили вже в попередній задачі цю формулу. Можемо підставити і порахувати.
Бачимо, що у нас скорочуються так само метри, міліметри квадратні, будуть просто оми. При підрахунку отримаємо 3 Ом. Так, і тепер ми можемо підставити сюди і порахувати час. Т дорівнює. Так, не забуваємо, що квадрат у нас ставиться і біля числа, і біля літери. Це буде 20 і має бути секунд. Давай подивимося, де тут візьмуться в нас секунди. Отже, випишемо з тобою, візьмемо літеру Т в квадратні дужечки, напишемо за всіма правилами так, як це має бути. Це треба також вміти робити. Так, отже, джоуль – це за формулою роботи, це буде ампер, вольт, секунда. Пам'ятаєш, я говорила, що можна запам'ятати ВАС, вольт, ампер, секунда. Тепер тут ампер в квадраті у нас. Ом – це є вольт поділений на ампер. Ось, і тепер ми бачимо, що у нас 1 ампер тут скорочується, 1 ампер тут скорочується, скорочуються вольти і залишаються просто секунди. Отже, ми з тобою молодці, розв'язали правильно. 6.3. За допомогою електричного нагрівника, ККД якого 84%, вода нагрівається від температури 20 градусів до кипіння за 5 хвилин. Обчисли масу води, яку можна нагріти, якщо нагрівник увімкнено в мережу з напругою 220 вольт, а опір його спіралі дорівнює 30 Ом. ККД одразу переводимо в десятковий дріб. Початкова і кінцева температури нагрівання води. Питома теплоємність води. Час, переведений в секунди. Напруга, в яку ввімкнено цей нагрівник, і опір його спіралі. Знайти нам потрібно масу води, яку можна нагріти. Будь-яке розв'язання подібних задач дає умова в умові ККД, навіть якщо воно відоме, все рівно потрібно починати з його розпису. Тоді ми будемо бачити з тобою, що до чого і звідки ми зможемо знайти те, що нас просять. В даному разі ККД у нас розпишеться як корисна кількість теплоти, яка піде у нас на нагрівання води, і поділиться на роботу струму. Так? Отже, ми можемо з тобою записати, що кількість теплоти можна для нагрівання води записати ось таким виглядом, такою формулою. Ось, і можна навіть сюди щось підставити і отримати вираз. Давай це зробимо. Отже, 4200 помножити на масу води, яку ми не знаємо з тобою, шукаємо, і помножити на різницю температур. 100 мінус 20 буде, зрозуміло, 80. Дорівнює 336 тисяч помножене на масу води. Ми отримали з тобою ось такий вираз. І, звісно, тут будуть у нас джоулі. Ось. Тепер ми розпишемо з тобою роботу електричного струму. Це І, У, Т. Або, оскільки у нас немає сили струму, а є тільки напруга і опір, ми можемо з тобою силу струму розписати за законом Ома. І дорівнює У поділити на R. Отже, підставити сюди, У помножити на У. Зрозуміло, що буде у нас що там? Ну, давай підставимо, пригадаємо, як це буде. У на У це буде У квадрат на R і на T. І в даному разі у нас з тобою виходить, що роботу ми можемо взагалі порахувати. У нас все для цього є. Отже, А дорівнює 220 в квадраті. Тут можна підставляти одиниці вимірювання, адже у нас невідомих величин тут немає. 30 Ом і помножити на час на 300 секунд. Зрозуміло, що 30 і 300 ми можемо скоротити. 484 тисячі у нас виходить. Тепер ми дивимося з тобою. Вольт квадратний поділений на Ом. Ом у нас це вольт поділений на ампер. Тобто 1 вольт у нас скоротився. Цей ампер, оскільки він в знаменнику знаменника, ми його піднімаємо, перевертаємо цей дріб, піднімається він вгору. І буде у нас вольт помножений на ампер і на секунду. Тобто це є джоуль. Чудово. Тут у нас робота вийшла також в джоулях. Ну і тепер дивимося сюди. Нам потрібно знайти з тобою масу води. Маса води знаходиться через Q. Отже, звідси ми можемо знайти спочатку Q. Давай його знайдемо. А помножене на ККД, підставили значення, отримали 406 560 джоулів. І тепер ми розуміємо з тобою, що Q корисне ось такий вираз має, і Q корисне має ось таке значення. Тож можемо їх прирівняти. 336 тисяч М води дорівнює 406 560, звідси маса води буде 406 560 поділити на 336 тисяч. По нулику скоротимо і поділимо. 1,21 кг. Ось таку масу води можна нагріти цим нагрівником. 6.4. Підйомний кран рівномірно вертикально вгору піднімає вантаж масою 880 кг зі швидкістю 0,2 метрів за секунду. Визнач величину сили струму в обмотках електродвигуна крана, якщо напруга на ньому 220 вольт, а ККД 80%. Маємо з тобою таку умову. Є маса вантажу, який рівномірно піднімають зі сталою швидкістю. Маємо з тобою напругу роботи електродвигуна крана і ККД, переведене вже так, і знайти потрібно, яка буде сила струму в обмотці електродвигуна. Аналогічно починаємо розв'язання з розпису цієї літери. Отже, ККД дорівнює робота корисна на роботу повна, і там ще на 100%, але я їх не пишу, оскільки я вже перевела ККД в десятковий дріб. Тепер, що таке буде корисна робота, що таке буде повна робота? Що треба нам зробити взагалі за рахунок роботи електродвигуна? Що хочуть зробити? Хочуть підняти якийсь вантаж, так? Рівномірно, вертикально вгору підняти цей вантаж. Це і буде корисне, те корисне, для чого використовується взагалі електродвигун. Отже, це буде MGH, тобто висота помножена на силу, яку треба підняти, фактично, так? Силу, яку треба прикласти, яка дорівнює силі тяжіння. Отже, MGH.
Далі, повна робота. А повна – це та робота, за рахунок якої працює електродвигун. Це робота електричного струму І, У, Т. Ну, а тепер можемо все підставити в одну формулу. Давай це зробимо. Отже, замість А корисне у нас буде MGH, замість А повна І, У, Т. І тепер давай подивимося, що це таке. Коли ми відстань, фактично висоту, ділимо на час. Що це є? Це є швидкість, правда? Давай напишемо собі, що H поділити на T – це є швидкість. Таким чином можна записати, що mg помножена на швидкість треба поділити на IU. І знайти звідси тепер нам треба I. Отже, щоб знайти I, треба, пишемо I, MGV поділити на ККД помножене на U. Підставимо значення. Маса у нас 880 кг, множимо на 10 ньютонів на кілограм, помножити на швидкість на 0,2 метри за секунду, поділити це на ККД 0,8, помножене на напругу 220 вольт дорівнює. Якщо все порахувати, у нас з тобою вийде 10. Зрозуміло, що сила струму має бути в амперах, але де вони тут візьмуться? Давай дивитися. Кілограм і кілограм скорочуються. Ньютон помножений на метр – це є джоуль. Так? Секунда опускається вниз. Тобто пишемо І в квадратних дужечках, джоуль. Так? Секунду опустимо вниз одразу, і тут буде вольт на секунду. Ньютон помножений на метр – це є так званий механічний джоуль. А тут ми маємо право з тобою розписати його як електричний. І за формулою І У Т, так? Ну, я почала формулу писати, хоча не це треба. І – це ампер, У – це вольт, Т – секунда. І ділимо вольт на секунду. Отже, воно, зрозуміло, скорочується і буде просто А. Тобто, ну, хай буде ця абревіатура тут, так би мовити. Ось така задача. Наступна. 6.5. Для хромування 50 годинників струм силою 10 амперів пропускали через розчин солі хрому протягом 5 годин. Товщина шару хрому, що утворився на кожному годиннику, дорівнює 40 мікрометрів. Визнач площу поверхні корпусу одного годинника, якщо густина хрому дається у нас в грамах на сантиметр кубічний. Кількість годинників 50, сила струму, яка пропускається, кількість секунд, скільки пропускався струм через розчин. Далі. Висота або товщина шару хрому, запишемо її ось у такому вигляді. Ось переведемо одразу в метри, так, і густину запишемо. Густина хрому 7,8 грам на сантиметр кубічний. Треба знайти площу поверхні корпусу одного годинника.
Крім того, нам з тобою сказано, що відбувається хромування, отже, ми маємо з тобою записати електрохімічний еквівалент хрому. Запишемо поки що в міліграмах на кулон його, подивимось потім, яким краще чином нам його використати. Отже, далі. Що ми будемо з тобою спочатку записувати? Звичайно, що ми розуміємо, що той шар, який утворюється на кожному годиннику, ось він якимсь чином пов'язаний з площею того годинника, який вкривають шаром хрому. Ось, і пов'язано це між собою, якщо так уявити собі, що ось певна площа, ось певна висота цього шару, так? Ось тут S, тут H. Відома формула з математики, яка об'єднує ці дві величини, це є об'єм S помножене на H. В даному разі літера S – це є площа усіх 50 годинників спочатку. Так? Ось, тобто ми можемо з тобою записати, що це буде S1 помножене на N помножити на H. Чому я так записала? Тому що якщо S – це площа всіх годинників, а у нас їх 50, зрозуміло, що це є 50 помножене на площу одного годинника. З іншого боку, у нас є з тобою, дивись, густина, об'єм, який ми виразили, і звідти потім знайдемо S1, так? Отже, густина і об'єм якось пов'язані між собою, пов'язані вони через масу. Тобто це буде ρ помножене на V. Так? І в даному разі можемо підставити, це буде ρ S1N помножене на H. З іншого боку, масу можна записати, оскільки це у нас електроліз, як К і Т, закон електролізу. Так? І в цьому разі тоді можна навіть підставити і порахувати, адже К відоме, І є, і час у нас також є. Тож давай підставимо і порахуємо, що ми отримаємо з тобою. У нас буде К – це 0,18 мг поділити на кулон. Поки що я не змінюю міліграми, хай поки що вони будуть. Сила струму 10 амперів на 18 тисяч секунд дорівнює. До речі, ми бачимо з тобою, що ампер помножити на секунду – це є кулон. Отже, вони всі скоротяться, і в нас в кінці ось тут будуть зараз міліграми. 32 400 міліграм. Але зверни увагу, густина у нас в грамах, бачиш? А тут міліграми. Отже, краще тут одразу нам зробити з тобою, щоб були грами. Для цього ми поділимо число на 1000 і отримаємо ось таку кількість грамів. Добре, тепер дивись, ми маємо з тобою для маси маємо ось таку величину. З іншого боку, маса знаходиться ось таким чином. Виразимо зараз з цього запису S1, те, що нам потрібно знайти. Пишемо S1 дорівнює, це треба масу поділити на ρ, N і H. Підставляємо значення. Маса у нас 32,4 грама. Ділимо на ρ 7,8 грам на сантиметр кубічний, помножити на 50, помножити на H, яке ми переводимо в сантиметри з тобою, 0,4 сантиметри, дорівнює.
Буде 20,77. Тепер ми тут грами скорочуємо, сантиметр і тут скоротиться, тут буде квадратний, причому сантиметр квадратний утворюється у нас в знаменнику дробу, який мали б перевернути. Так? Отже, він піде в чисельник і буде просто сантиметр квадратний. Ми знайшли з тобою площу одного годинника, який вкривали шаром хрому. І остання задача на сьогодні номер 6.6. Під час нікелювання поверхні деталі струмом силою 17,8 А шар нікелю збільшувався зі швидкістю 0,2 мікрометрів за секунду. Обчисли площу поверхні деталі, якщо ККД установки для електролізу дорівнює 80%. Отже, маємо з тобою таку умову. У нас є ККД установки для електролізу, сила струму, яка проходить через розчин. Зрозуміло, що оскільки йде нікелювання, ми записуємо з тобою електрохімічний еквівалент для нікелю і швидкість осідання нікелю. Так, ось вона. Я її одразу перевела в метри за секунду. Ну, подивимося, можливо, нам і ця одиниця вимірювання, мікрометр за секунду, також підійде. Знайти нам потрібно площу поверхні деталі S. Дивись, оскільки у нас мова йде з тобою про електроліз, ми з тобою одразу записуємо К і Т. Так, ми записуємо закон Фарадея для електролізу. З іншого боку, маса осідаючої речовини може бути знайдена як ро помножене на В, густина на об'єм. Об'єм, в свою чергу, з попередньої задачі ми з тобою з'ясували, що це площа помножена на висоту, на товщину шару. Крім того, товщина шару це може бути знайдена як швидкість осідання речовини за певний час. Тобто між масою, яка визначається через густину, і масою, яка визначається через електрохімічний еквівалент, у нас буде коефіцієнт пропорційності, який визначає ККД установки. Тобто в цьому разі ми можемо з тобою записати, що ККД помножене на К і Т дорівнює РО С В Т. Тобто ми з тобою прирівняли фактично оці дві величини, оці два вирази. Ось, звідси ми бачимо з тобою, що у нас уже час скоротився, і можемо звідси виразити S. S в цьому разі буде визначатися як ККД, К, І поділити на РО і В. Залишається лише підставити і порахувати, якщо вони у нас всі в однакових одиницях вимірювання. Давай подивимось. Дивись, тут у нас з тобою міліграм на кулон, а тут грами. Отже, ось тут мають бути також грами. Давай це зробимо. Отже, це буде у нас 0, цілі. Раз, два, три, потім трійочка, і це будуть грами на Кулон, грам на кулон. Знайшли. Тепер ось тут у нас з тобою сантиметри, бачиш, сантиметри, а швидкість ми перевели з тобою в метри. То для того, щоб була відповідність, давай тут напишемо сантиметри і тут зменшимо з тобою показник, точніше навіть збільшимо. Буде мінус п'ята. І тепер, коли у нас всі в однакових одиницях вимірювання, так, ми можемо з тобою ними скористатися. Отже, ККД 0,8 множимо на К, це буде 0, 1, 2, 3, трійка, це буде грам на кулон, помножити на І, це 17,8 ампери, поділити на РО, це 8,9 грам на сантиметр кубічний, і помножити на швидкість. А швидкість у нас 2 на 10 у мінус п'ятій степені сантиметр за секунду. Тепер ми дивимося з тобою. Дивись, грами у нас скоротилися. Сантиметр кубічний і сантиметр скорочується, тут буде квадратний. При поділі на цей дріб нам секунда піднялася б вгору, ампер помножений на секунду – це є кулон, отже, вони б скоротилися в нас. Ось, тому що ампер помножений на секунду – це є кулон. Ось. Таким чином ми з тобою просто їх скоротили одразу. Далі. При підрахунку у нас утворюються ось такі числа. Ми бачимо з тобою, що сантиметр квадратний у нас уже піднявся. І утворюється 24 сантиметри квадратні. Ось така була задача. На сьогодні все. Сподіваюся, всі завдання були тобі зрозумілі. Бажаю тобі успіху у розв'язуванні контрольних вправ. На все добре, до наступного уроку.